Це в мене верстати килимові.
Валентина показує свою майстерню. Вона ткаля у третьому поколінні. Жінка ще за старовинною методикою виготовляє ось такі красиві килими.
Ну, в мене ткацтво із самого народження. Дід Михайло навчив ткати мою маму, а мама навчила мене. Тобто ще з маленькою я бігала по підстанком, путала мамі клубочки.
У житті Валентини були виставки та ярмарки в Україні та за кордоном. У місті Богуславі, що на Київщині, майстриню добре знають. Жінка часто проводила екскурсії дітлахам в своїй майстерні чи майстер-класи з ткання. Проте двадцять четвертого лютого російські ракети все зруйнували. На кілька місяців, пригадує жінка, життя ніби зупинилося.
Ткати не могла, намагалася себе заставити ткати. Я приходила, тоді ще були такі холодні, у мене тут майстерня не отоплюється так сильно, ще у квітень, там березень, ну, сиром, тако холодно дуже. Прийшла, подивилась на свої станки, поревіла, поревіла, руки опускаються, і геть не могла нічого.
Син Валентини пішов у Зе Ес У. Жінка думала тільки про нього і заради дитини зібралася з силами, почала ткати і продавати килими, щоб допомагати синові на фронті.
І коли він написав, що їхню машину розбомбили так, що він, е, що вже вона не заводиться, в мене така схопила паніка. Я кажу, я ж тобі казала, давай я поможу тобі хоч щось зібрати гроші, хоч що-небудь. Кліч у Фейсбук дала, кажу, продаю килими, от, бо треба терміново машина.
Ось із цього килима все і почалося, пригадує Валентина. Він був першим, який жінка продала для Зе Ес У. Згодом їй все-таки вдалося купити авто.
Я дякую всім, хто донатив коштами за, для купівлі цієї автівочки, для бійців.
Після цього вже не змогла зупинитися. Тепер допомога нашим військовим – особистий фронт для Валентини.
Думаю, ну як це, я буду сидіти отако і не допомагати, ці килими будуть тут висіти, та хай вони краще послужать на, для перемоги та які, якомусь бійцю, одному, двом, десяткам, але щось хоч чуть-чуть, але полегшить.
Наразі в асортименті майстрині є не лише килими, а й виткані рушники, підставки для горняток. Є верхній одяг та шпильки для волосся. Кожен виріб особливий. Усі виткані Валентиною речі зі стародавніми орнаментами та мають свої символи.
Оці в центрі Три ромби означають наше життя реальне, потім з другого боку великого ромба це потойбічне життя, ну, того, що ми віримо в те, що життя не закінчується у людей, душі живі. А оцей великий ромб – це як двері, які є зв'язком наших душ із нашими предками.
У кожен виріб майстриня вкладає частинку своєї душі. Проте жінка готова усе продати, аби допомогти тим, хто захищає наше майбутнє.
Оцей, до речі, килим підписала вже, і його куплять, і він поїде у Канаду.
Скільки часу йде на один виріб, порахувати важко. Все залежить від складності орнаменту та його розміру, але перед роботою над кожним новим килимом потрібно підготуватися, зізнається майстриня.
Намалювала, я підписала, якщо немає часу е, сидіти кольоровими олівцями розмальовувати. І ось виходить ось такий от е, орнамент.
Тепер жінка збирає кошти на новий бус для наших військових. Валентина каже, сама вона б не впоралась, якби не інші волонтери, які допомагають, а також усі українці, які купують її килими та перераховують гроші для зе ес у. Так ми усі разом наближаємо нашу перемогу.